Перший концерт фабрикантів. На нього чекали і творці шоу, і представники ЗМІ, і, звичайно, учасники «Фабрики зірок чотири». Але головне, на цей виступ чекали ви, глядачі. Перший концерт відрізнявся від звичайних фабричних виступів хоча б тим, що фабриканти не співали разом з відомими виконавцями. Вони так чи інакше брали участь у постановці, а потім слухали зіркові поради щодо своєї подальшої участі у шоу. Багато хто під час концерту опинився у незвичній для себе ролі.
Пригласили, мне очень приятно, на самом деле, посидеть. Мы сегодня на месте жюри почему-то <laughs> сидим, у всех на виду непривычно. Обычно привыкаешь к тому, что ты за кулисами, следишь за процессом как-то там из-за угла и всегда в теме. А здесь так сесть, расслабиться, наверное, как-то даже дискомфортно, что ли.
Олександр Кривошапко теж почувався незручно.
Чего я жду?
Да?
Новых суперзвезд.
Конкуренции не боитесь?
У меня своя ниша.
І, мабуть, вилазити зі своєї ніші Олександрові зовсім не хотілося. А от Ірина Білик була в чудовому настрої, позувала фотографам і спілкувалася з Сергієм Кузіним. Діма Коляденко ліпше затули вуха.
У меня еще рок-музыканта не было. Все попса да попса.
За кулісами журі «Фабрики зірок» дуже прагнули скоріше вийти на сцену. Співали ліпше від всіх фабрикантів.
Так блесни талантом, сделай праздник всем.
На те вони і судді. Лічені хвилини до виступу, а фабриканти геть не хвилюються. До речі, дехто з фабрикантів не відразу погоджувався давати інтерв'ю. А це вже перші симптоми зіркової недуги. Проте музичний продюсер знає, як з цим боротися.
Они еще не очень хорошо понимают вообще, что происходит. Они почему-то думают, что они просто по, по, почему-то будут оставаться, что все вот эти тексты о том, что они будут вылетать, это просто слова, что они вот, ну вот, ну вот как-то, ну как это, я возьму завтра, соберу чемоданы и уеду. Вот, а кому-то уехать придется.
Під час спілкування з Кузіним до нього підійшов привітатися Борис Моїсеєв, який, до речі, ще обмежує своє спілкування з журналістами. Але нам вдалося почути кілька слів співака після хвороби.
Спасибо вам огромное, Борис. Спасибо, что вы вообще все очень рад. Спасибо. Белоруссия живет, земляки.
І ось що відбувається під час реклами. За мить глядачі побачать яскраве шоу, а поки що режисер-постановник Олена Коляденко роздає фабрикантам настанови. Вже видно, що готується щось справді сенсаційне.
Он страдал, если за окном темно. Он не спал, на ночь запирал окно.
Кожен із учасників мав зо півтори хвилини, щоб заявити про себе на всю країну. Двадцятихвилинний виступ фабрикантів пройшов на ура.
Після вони були у такому настрої, що навіть двох слів зв'язати не могли.
Все круто, мы счастливы.
Ань, чуть-чуть по словам все-таки. Мы отыграли свой первый концерт на фабрике звезд четыре. Эти цветы мне помогут в жизни на фабрике.
Это я ему О, мой любимый.
Мы все равно в одной комнате с Димой живем, поэтому они наши, Дима.